Ми взагалі знали один одного, бо ми місцеві. Володя тут і жив, а я жила там на, на Шевченка. Були одного разу
На проводах.
на проводи в армію, коли вже ж дуже це було свято. Ну і він перший раз мене провів з тих проводів.
Да, може,
Це був мій друг, товариш. Він трошки старший мене був, але ми дружили так компанією. З того часу пройшло два місяці, і ми одружилися. До фіртки довів.
поцілував?
Хіба ти мене цілував?
Конечно.
Я ж оцього вже я не пам'ятаю.
Да, да. Ага. І, розійш...
Оце я така була поступлива.
і, і розійшлися. Ну, я думаю, такий кавалер покидати нельзя, надо держатися.
Да. Ну, знаєте, були такі, в кожному селі є хлопці вище, да? І хлопці є нижче. Так от він був, всі дівчата за ним хотіли зустрічі, можливо, з ним.
Бігали, каже.
Він нас котірувався, так скажемо. Нема такого дня, щоб він мене там не обняв чи не цілував. Це такого в нас немає. Проснувся, поцілував, лягає спать, поцілував. І, і так на протязі дня. Ну, він такий у нас.
Ну, за ігрою.
<laughs> І ви знаєте, чим більше живеш, мені здається, що більше оцих усіх харамонів, ніж, ніж в молодості. В молодості не було коли на роботу, і тоді діти, господарство. А зараз, зараз ми вже ж удвох.
Ну, я ж не можу її обіжати, як не як, а вона ж мені народила троє дівчат.
Да. <laughs> Да.
І
Ну, такими, нема такого, у нас за п'ятдесят років поганого слова я не чула від чоловіка. У нас нема матюків. Не то, що матюків, даже, ну, навіть там якесь, ну, просто таке нехороше слово. Нема.
ми все робимо разом.
Да, ми вдвох.
І в городі, і в хаті, і відпочиваємо.
І відпочиваємо разом, і в гості разом, і кругом разом. От альтанку чоловік робив. Я говорю, ну, господи, ну мені вже ж важко там, чи що, там якусь доску тянуть. Ну, то зятя вже ж позви там, чи що. А мені з тобою легше робить, <laughs> каже. І дорожку, то плитку ми самі вдвох. Хотіли на, наняти працівників, вони там щось дорого нам сказали. Ми кажемо, та що це ми не зробимо? Потихеньку зробимо. І отак, і, а ремонтів скільки ми робили. Да ось, мабуть, рік назад чи що, обої надоїли.
Ну,
Війна, не будемо робити ремонт. Я, ну так надоїло. Давай хоч перекатаємо. <laughs> Стали вдвох. Діти приходять, а що це ви робите? Ну що, ремонт робимо, <laughs> перекатали, о, вже освіжили, <laughs> вже трошки легше. Ми дуже багато подорожуємо.
для себе. Да.
Щороку ми їздимо відпочивати, щороку. Ми їздимо на Західну.
Хоча об'їздили майже всю, майже всю Україну.
Ну що, я за гранку трохи їв.
Да, і були за кордоном, але ж зараз та вже і здоров'я не те, щоб за кордон може їхати. Ми ось, діти нам подарували на золоте весілля путівку, то ми були в Трускавці, відпочили.
Трускавці.
Взагалі ми то їздимо влітку. У Солотвіно їдемо, щоб там на Солоні озера, ото ноги ж ці підводять, так підтримуємо трохи здоров'я. Одного разу мені дали путівку, це, це так, у Бердянськ, да, я взяла внучку і поїхала на двадцять один день.
У Бердянськ. Це як бахнув Чорнобиль, по-моєму.
Ні, це, це вже після Чорнобиля.
Ні?
І ми там пробули двадцять один день. Приїхала, він каже, більш ти нікуди сама не поїдеш. Я без тебе не хочу. А, а так, щоб лаялися чи що, якісь розголоси, не було в нас. Ну, так як у кожній сім'ї буває, щось там одне одному, щось там не сподобалося, да? Але ж так, щоб без лайок, да, без лайок.
Ну, без, без лайок.
Тут е, щось одне одному сказали, тут повернулися, все. Да, нема вже цього в нас.
Поцілувалися.
Не було такого, що є люди, то розходяться там на тиждень чи на скільки. Ні, не було.
У нас сім'я на першому місці, а потім остальне.
Да, це точно. Мабуть, це треба розуміти одне одного, поважати, уступати одне одному.
Да. Да.
Що? Да.
Уступати надо.
Ну, да що ми робимо?
Особливо чоловіку жінці.
<laughs> Уступаємо. Бережіть одне одного, бережіть, уступайте, любіть один одного, бо все в нашому житті від любові. Ну, і що? Дивіться в одну сторону. В одну сторону вдвох дивіться. Я ж кажу, що ми вросли вже один в одного за ці роки.
Да, у нас сильна велика любов. Я б, я, я без її як голка з ниткою.
Ти ж людям не розказуй. Да. Ну, я ж кажу, що одне без другого нікуди вже.
Да.
Ви знаєте, ніколи не вирішувала, що саме в мене буде багатодітна родина. Я виросла сама. Я одна у мами, росла без тата. І, певно, мені було дуже сумно. <laughs> Я зазвичай була одна вдома, тому що, ну, тоді дев'яності, мама багато працювала. І я колись ще в дитинстві собі, знаєте, так візуалізувала своє бачення, яка я буду, в якій родині я буду жити, коли виросту. І тоді, да, я собі придумала, що маленько, що в мене буде великий будинок, в ньому буде багато-багато дітей і буде велика собака. Ну, по суті, все таки відбулося.
Наша родина – це я, чоловік і п'ятеро дітей. Одна доросла дівчинка, вона вже не з нами проживає, їй двадцять два роки, вона в Києві проживає, навчається. Всі інші четверо живуть з нами. По-перше, я їх завжди дійсно вчу саме дружності, щоб вони там, щоб зі мною не сталося з татом, щоб взагалі не відбувалося, вони мають бути один за одного, і щоб в їхньому житті не відбувалося, вони мають одне одному допомагати. Це от найбільше, що я так хочу, щоб... Ну, у них, ви знаєте, є такі, я називаю це кублування, от в будинок великий, у кожного своя кімната. Але я, буває таке, що заходжу ранком їх будити, а вони всі в одній кроваті. Тобто вони вже, хоч різний вік, вони зазвичай, ну, там, ну, п'ять років десь різниця, бо я народжувала двадцять, двадцять п'ять, тридцять. <laughs> Да, то, ну, цей менший тільки, найменший він, мабуть, най, такий найбалованіший. Чудові стосунки, і дай Бог, щоб так і було. Всі за, один за одним дивляться, вже... Ну, от старша, та, що з нами живе дівчинка, їй сімнадцять років от буде. І вона взагалі може, я можу покластися на неї повністю, вона може і всіх накормити, і приготувати щось, і прибрати. Ну, тобто всі діти між собою дуже дружні. Моя основна, звичайно, діяльність – це діти, будинок, собака, у нас ще кури є. <laughs> От, і, а взагалі я займаюся, ну, громадською діяльністю, маю, веду громадську організацію «Перлина». Ну, її, я думаю, більшість знає. Акцент ми робили на те, що це організація саме займається багатодітними родинами. Колись я стала багатодітною мамою, відкрила організацію таку, щоб об'єднувати саме такі родини. Але з повномасштабним вторгненням почали проситися ще інші, всі, хто має діток. І ми зараз приймаємо всіх, всі сім'ї, які мають дітей, тобто акцент вже зроблений саме на діток. Ну, взагалі, кожна дитина, її народження – це щось нове. І знаєте, от уже в такому віці я хочу сказати, що вже, ну, якби з досвідом, що чим старше народжуються діти, і ти старше, це відчуття зовсім інше, ну от зовсім інше. От у нас остання дитинка, я її народила в тридцять дев'ять років. І це настільки навіть от десь більше з'єднало чоловіка і мене, тому що вже зовсім інше відчуття, ми зовсім по-іншому дивимося на дітей, на їхнє виховання, вже, ну, вже самі такі ж мега дорослі, <laughs> то воно, ну, по-іншому відчувається, ніж я от першу народила в двадцять, це зовсім все по-іншому. Ми вже такі зрілі, назву це так, чоловіком. Меншому у нас наразі три, от нещодавно виповнилося. У нього дуже е, великий проміжок між дітьми старшими, дев'ять років. Так, вони з ним граються, але якби йому, ну так, то ми не проти ще мати дітей з чоловіком. Порада у мене проста – бути на рівні дітей. Е, тому що е, батьки, які, е, ну, знаєте, якось наполегливо хочуть, щоб дитина там дуже добре вчилася, чи дуже там була мегаспортсменом, чи там ще, ну, тобто це бажання саме батьків. Дитині, можливо, це зовсім не цікаво і не потрібно, тому я просто завжди всім говорю і питаю, а ви спитайте, що хоче дитина. Ну, тобто потрібно бути на рівні, не потрібно свої мрії дитячі чи якісь там е, те, що не відбулося в вашому житті, накладати на дитину, тому що це зовсім інша людина, вона зовсім інший має світогляд і зовсім інше зараз життя, не таке, як жили ми колись. Це найголовніше, що має бути між батьками і дітьми – співрозуміння.